Привіт! В цьому відео ми покажемо, як підключити та налаштувати інтеграцію з Укрпоштою у вашому магазині на платформі Хорошоп. Інтеграція дозволяє покупцям обрати відділення свого міста або адресу доставки при оформленні замовлення, а менеджерам автоматично формувати електронні накладні при обробці замовлення у адмінпанелі сайту. Текстова інструкція до цього відео є в описі. А перейти до бази знань з усіма інструкціями ви можете, натиснувши на знак питання в адмінпанелі вашого сайту. В рамках інтеграції з Укрпоштою на сайті можна підключити два типи доставки за тарифом «Стандарт» або тарифом «Експрес» до відділення Укрпошти та адресна доставка кур'єром. Важливо! Для отримання післяплат на розрахунковий рахунок та оплат за доставку з розрахункового рахунку необхідно укласти договір з Укрпоштою. Ознайомитись з тарифами та умовами укладення договору з Укрпоштою можна за посиланням під відео. Всі налаштування відбуваються в розділі «Налаштування», «Варіанти доставки», Укрпошта до відділення. При виборі цього варіанту доставки на сторінці оформлення замовлення клієнт може вибрати відділення у своєму місті. Укрпошта кур'єром. При виборі цього варіанту доставки на сторінці оформлення замовлення клієнт може вказати точну адресу для доставки кур'єром. Кожен з цих варіантів доставки може бути налаштований та увімкнений незалежно один від одного. Після того, як ви виберете, який з цих варіантів вам підходять, їх треба активувати. Налаштування всіх типів доставки Укрпоштою здійснюється схожим чином. У полі «Вибір джерела ей пі ай ключів» можна вибрати ей пі ай ключі Хорошоп та персональні ключі ей пі ай. Вибирати персональні ключі ей пі ай необхідно, якщо у вас є договір з Укрпоштою, який передбачає персональні тарифи, і ви хочете, щоб до електронних накладних, що формуються в Хорошопі, застосовувалися ці умови. Якщо ви обрали персональні ключі ей пі ай, заповніть поля ключ Bearer e ком, ключ Bearer Status Tracking і ключ Token відповідними значеннями з особистого кабінету Укрпошти. Після заповнення даних натисніть «Перевірити ключі», щоб перевірити їх валідність. Якщо ключі вказано некоректно або вони просрочені, система повідомить про помилку. Якщо у вас немає договору з Укрпоштою, виберіть ей пі ай ключі Хорошоп. Для кожного з варіантів доставки Укрпоштою можна налаштувати за замовчуванням спосіб відправлення, адресу та дані відправника, а також параметри відправлень. Ці значення будуть використовуватись за замовчуванням для формування електронних накладних. Також для кожної електронної накладної можна змінити ці значення під час обробки замовлення.
Щоб налаштувати адресу відправлення, натисніть «Додати адресу відправника». У вікні вкажіть спосіб відправлення за замовчуванням, надсилання з адреси або відправлення з відділення. Від вибраного варіанту залежить подальше налаштування адреси відправника. Для відправки з відділення виберіть назву населеного пункту, знайдіть або виберіть зі списку індекс відділення для відправки, заповніть при необхідності додатковий коментар до адреси, текстове поле для уточнення деталей, і збережіть зміни. Для надсилання з адреси виберіть назву населеного пункту, вкажіть вулицю, будинок та квартиру. Індекс буде визначено автоматично. За необхідності заповніть додатковий коментар до адреси. Збережіть зміни. Щоб заповнити дані відправника, натисніть «Додати дані відправника». У вікні виберіть тип відправника – юридична особа, фізична особа-підприємець або фізична особа. Від типу відправника залежатимуть подальші налаштування. Для юридичної особи або фізичної особи-підприємця заповніть поля «Назва компанії» або ФОП, Є Д Р П У або індивідуальний податковий номер І П Н, номер телефону, розрахунковий рахунок у міжнародному форматі ІБАН. Це обов'язкове поле при використанні після плати. І імейл. Для фізичної особи заповніть поля прізвище, ім'я по батькові, індивідуальний податковий номер І П Н, номер телефону і імейл. Усі поля, крім імейл, є обов'язковими для заповнення. За замовчуванням задаються вага в грамах, стандартна вага відправлення, максимальне значення тридцять тисяч, довжина в сантиметрах, максимальне значення сто двадцять, ширина в сантиметрах, максимальне значення сімдесят, висота в сантиметрах, максимальне значення сімдесят. Опис Т Т Н. Тут можна задати шаблон додаткової інформації в накладній. Ви можете додати будь-який текст або прибрати список товарів та номер замовлення. За замовчуванням у полі вказано системні змінні Order ай ді, номер замовлення та Products, перелік товарів із замовлення. Платник за доставку, вибір одержувач або відправник. Платник за пересилання накладного платежу, одержувач або відправник. Огляд при врученні. Дія при незаборі. Виберіть дію з відправленням, якщо одержувач його не забрав. Після того, як ви підключили варіант доставки до Укрпошти та заповнили налаштування за замовчуванням, потрібно заповнити основні налаштування. В полі «Назва» за необхідності ви можете змінити назву варіанта доставки. Покупці побачать цю назву при оформленні замовлення.
Далі потрібно переконатися, що в полі «Тип» встановлене правильне значення, наприклад, Укрпошта Стандарт до відділення. Далі в полі «Варіанти оплати» оберіть спосіб оплати, який буде доступний покупцеві при виборі цього типу доставки на сторінці оформлення замовлення. Їх може бути декілька, просто позначте чекбокси тих варіантів оплати, які вам потрібні. Далі встановіть валюту доставки, а потім в полі ціни налаштуйте вартість доставки для покупців. Тут є три значення. Поріг дії визначає, від якої вартості замовлення діє ціна доставки. Вартість – фіксована вартість доставки, яка буде додана до вартості замовлення. За тарифами перевізника. При виборі цього чекбоксу клієнт при оформленні замовлення побачить в графі «Доставка» текст «За тарифами перевізника». Ціна доставки не буде додана до суми замовлення. Важливо! Якщо в першому рядку в полі «Поріг дії» встановлене значення більше нуля, то цей варіант доставки буде недоступним для замовлень на суму менше цього значення. Давайте на прикладі розберемо, як можна налаштувати вартість доставки. Якщо замовлення на суму менше ста гривень, то доставка недоступна. Якщо замовлення від ста до п'ятисот гривень, доставка за тарифами перевізника, вартість доставки не додається до вартості замовлення. Якщо сума від п'ятисот до тисячі гривень, то за доставку покупець сплатить тридцять п'ять гривень. А для замовлень від тисячі гривень доставка безкоштовна. Після виконання всіх налаштувань активуйте чекбокс «Увімкнено» та натисніть «Зберегти». Залишилося перевірити варіант доставки на сторінці оформлення замовлення. Для замовлень, у яких вибран варіант доставки Укрпошта, можна формувати Т Т Н на сторінці обробки замовлення. При формуванні Т Т Н у параметрах посилки будуть автоматично використані значення за замовчуванням, налаштовані у відповідному варіанті доставки. Ці значення за необхідності можна змінювати для кожної накладної. Вага, довжина, ширина та висота, опис посилки, оголошена ціна відправлення та сума зворотньої доставки, за замовчуванням ці значення рівні вартості товару у замовленні, платник за доставку, огляд при врученні та дія при незаборі, платник зворотньої доставки. Зверніть увагу, починаючи з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, Укрпошта ввела новий принцип тарифікації за об'ємом. У зв'язку з цим передача всіх трьох вимірів у Т Т Н є обов'язковою для її коректного формування та розрахунку вартості доставки. Важливо, якщо в блоці оплати у замовленні статус «Оплачено ні», то Т Т Н автоматично формується з післяплатою. Також, крім стандартних статусів обробки, для замовлень з варіантом доставки Укрпошта додано статус «Не зареєстровано у відділенні». Цей статус буде автоматично надано замовленням після формування Т Т Н Укрпошти та до передачі відправлення до поштової служби.
Для формування Т Т Н необхідно натиснути «Розрахувати». Після цього на сторінці обробки замовлення з'явиться трекінговий номер відправлення та дані про доставку. Після того, як ви натиснули друк накладної, зміни в накладну вносити не можна. Якщо необхідно, ви можете видалити Т Т Н. Накладна буде видалена, і для цього замовлення можна буде створити нову Т Т Н з іншими параметрами. На цьому все. Якщо у вас залишились питання, звертайтесь до нашої служби підтримки.